Сьогодні чергова заплутана історія про схему обналу у Херсоні. Навесні двадцять другого року, коли місто вже було під контролем росіян, деякі чиновники знаходили можливість освоювати бюджетні гроші через складні фінансові махінації. Ця історія заплутана та багатошарова, і в ній замішані мер Херсона Ігор Колихаєв, який зараз у російському полоні, покійний начальник ОВА Геннадій Лагута та велика кількість людей з їхнього оточення. В цій справі поліція поки що оголосила про підозру лише директору Херсонського комунального транспортного сервісу Олександру Коржу. Наразі Херсонський міський суд слухає цю справу, і в одній з ухвал ми дізналися її подробиці. Слідство з'ясувало, що у квітні та травні двадцять другого року директор Херсонського комунального транспортного сервісу Олександр Корж перевів гроші з рахунку підприємства п'ятьом людям. За документами, нібито за виконану роботу, але насправді ці люди не працювали на підприємстві й жодних послуг не надавали. Тобто Корж провів платежі за фіктивними договорами і просто переказував кошти підприємства ФОПам, які перетворювали їх в готівку. Всього за два дні він перевів на рахунки п'яти ФОПів шістсот тридцять тисяч гривень. Цю схему Корж придумав не сам. За словами джерел, він діяв за умисними вказівками мера Херсона Ігоря Колихаєва, його заступників та начальника охорони. Про це журналістам «Моста» розповідали люди з оточення Колихаєва, але тоді перевірити або підтвердити ці слова було неможливо. Гроші, про які йдеться, комунальне підприємство саме не заробило. Їх виділили з міського бюджету через департамент міського господарства за рішенням виконкому міськради. Тоді, під час окупації міста, виконком, користуючись ситуацією, незаконно розподіляв великі суми. Частину цих грошей згодом перевели в готівку. Цього рішення на сайті зараз немає. Але ще навесні двадцять другого року джерела «Моста» розповідали, мер Ігор Колихаєв перекинув на рахунки ха ка те ес десять мільйонів гривень. Частину з них перевели в готівку, так званий обнал, іншу частину оформили начебто як купівлю палива. Гроші виводили не тільки через ФОПів, а й через премії для водіїв і працівників ка пе. Людям видавали премії, але за умови, що сімдесят відсотків треба повернути назад керівнику. Ці гроші проходили через казначейство. І тут у справі з'являється ще одне прізвище – начальника Херсонської ОВА Геннадія Лагути. Саме він мав дати дозвіл, щоб бюджетні гроші пішли на рахунок ха ка те ес. І за словами наших джерел, Колихаєв не просто просив, він дзвонив Лагуті, кричав Тиснув. І це подіяло. Лагута таки дав дозвіл переказати великі суми в окупований Херсон. Через казначейство провели кілька таких проплат. Але перевірити їх неможливо, бо у ті місяці не працювали державні системи прозорості, і всі платежі зараз не відстежити у відкритих джерелах. Фактично, саме ця справа про обнал – єдине офіційне підтвердження, що наші джерела ще три роки тому говорили правду. До речі, готівку, яку збирали після обналу, витрачали на різні роботи в місті. Наприклад, на квіточки, які перед дев'ятим травням висаджувала в о директорки департаменту Ж К Г Олена Мазур. Їх купили саме за ті гроші. А ще одне джерело каже, що залишки цього общака, як його називали в оточенні мера, зникли. Чи то перед тим, як Колихаєва затримали росіяни, чи вже після цього. Але ходять легенди, що частину цих грошей вивезла з собою з міста одна з депутаток міськради. І що з ними сталося далі, невідомо. Очевидно, що майбутнім історикам і дослідникам ще доведеться ретельно розбиратися у всіх цих подіях перших місяців війни і дати оцінкам діям тодішнього керівництва Херсона. Ця справа лише верхівка айсбергу, і правду про ці події ми, скоріш за все, дізнаємось ще не скоро. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити продовження цієї історії.